Перед нами були обміни, і, ну, ми мали надію, що м, якоби обміни пода- в подальшому будуть. В кінці кінців до мене дійшла черга. Коли, знаєте, ну, ти стоїш в строю, і коли забирають хлопців на обмін, сусід спереді забрали на обмін, сусід ззаді забрали на обмін, сусід збоку забрали на обмін. І ти стоїш і думаєш, ну коли ж назвуть твоє прізвище? Заходить хтось в автобус і каже: "Що, хлопці, ви кудись зібрались?" Наші. О, перепрошую. Ви знаєте, ну такі відчуття, що все, ну це все скінчилося. Ну, нарешті. І я навіть думаю, так, наші, ну я ж не сплю. Ні, це все не сон, це все дійсно зі мною відбувається. Ну, це взагалі був незабутній момент. Було саме більш приємніше е, це бачити наш прапор. Ви знаєте, для мене, ну, немає ріднішої країни, аніж Україна.